Епіграф. Поет Андрій Данилко. Неопубліковане. А я іду такая вся в Дольче Габбана, бо я народний депутат Білозір Оксана.
Пані та панове, тепер в економічній ситуації, яка склалася в Україні, прожитковий мінімум українець може заробити тільки у телепроекті «Перший мільйон».
Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире программа «Первый миллион». И сегодня у нас в гостях Стень Ярослав. Дело в том, что Ярослав первым расставил по порядку цифры один, два, три и четыре, и поэтому он здесь. Перед тем, как мы начнем играть, я вкратце напомню вам правила нашей игры. У Ярослава есть подсказки. Это пятьдесят на пятьдесят, когда компьютер убирает две заведомо неправильные ответы, и у него остается два ответа, из которых он может выбрать правильный. Есть также у него подсказка зала. Под вашими стульями, под вашими креслами находятся пульты, где есть кнопочки А, кнопочка Б, кнопочка С, кнопочка Д. И вы можете пытаться правильно ответить. И если Ярославу подойдет ваш ответ, и он будет правильный, он заработает деньги. Также у него есть подсказка «Звонок другу». Ярослав может позвонить своему другу, и если друг ответит правильно, Ярослав выберет этот ответ, то Ярослав заработает деньги. Также я хочу вам напомнить про наши несгораемые суммы. Это тысяча гривен, тридцать две тысячи гривен и, конечно же, один миллион гривен. Ну что ж, перед тем, как мы начнем, мы должны перейти на рекламу. Слушай сюда! Я знаю, что ты это все знаешь. Я знаю, что они знают эти правила игры. Но канал мне платит деньги, чтоб я их говорил, ты понимаешь? Ты родственник, муж моей сестры. Я тебя сюда взял, чтобы ты денег заработал. Поэтому, когда загорится там красная кнопочка, смотришь туда и сидишь тихо, понял?
Ну что ж, мы возвращаемся к нашей игре. Дорогие телезрители, перед тем, как я начну задавать вопросы, я вкратце хочу напомнить правила нашей игры. И, к сожалению, я не успеваю задать вопрос Ярославу, и поэтому встретимся в следующее воскресенье. До свидания.
Та то ти вже мене задрав! Я три місяці не мився, не брився! Я жінки не бачив три місяці!
Епіграф. Вова зі Львова. Сексуальна, небезпечна, нова програма іпотечна.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, спокушаю.
Пані та панове, так сталося, що українці перші новини взнають на зупинці автотранспорту. Отож, уявіть собі, старий відомий випадок на зупинці.
О,
Ой.
я вас розумію.
<laughs> Вы меня не понимаете.
Чудово розумію.
Вы меня не понимаете.
Я вас прекрасно розумію.
<laughs> Молодой человек, я Николай Азаров, меня вся страна не понимает.
Епіграф. Поетеса Куку Шанель. Ты не видишь, шо ли, шо я Анджеліна Джолі? Я не хочу сальцисону, хочу бараболі.
Ты не видишь, что ли? Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна.
После того, как президент Чехии присвоил себе одну ручку, главы стран боятся с ним встречаться. Почти все. Ну как почти? Один не боится. Представьте себе неофициальная встреча президента Чехии и президента Украины.
Hay que pedirle más, más, más a la vida, que sea hasta que se apague el sol y la luna, y que no importe más, más, más lo que digan, como si fuera la, la última noche.
Студент-идиот взял кредит на двадцать лет для того, чтобы провести двадцать минут с путаной. Представьте себе, обыкновенный украинец, который пятый год работает где-то в Европе, очень сильно соскучился по Украине.
Beautiful, beautiful, my babe.
I'm so funny, okay, it's,
Oh, oh yeah. Wow, wow, oh, stop, stop. Anyway.
клієнт, клієнт.
Okay, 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 client, client. Hello? Uh, what do you want?
Hello?
Maybe you want the best girl.
Чекай, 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 по- по- поволі, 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 чекай, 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 де та? Де?
Maybe you want the best girl, Susanna.
Very bad girl, Сузанна.
Ні, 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 дивись. I want Ukrainian prostitute.
I want the best girl, Marika.
Я Марійка, а що?
Marika.
Марійка!
Я Марійка, та?
Де, де, ти ходи, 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 дивись, от во.
Marika, come on, come on.
Calculator. Uh, How much?
one hundred dollars per hour.
сто баксів, так?
Uh, yeah, bucks stove.
А, дивися, значить, мені на дев'ять годин п'ятдесят хвилин.
Wow, Marika! <laughs> Cash, cash, money, money, please, money.
Кеш, кеш, він ке- кешко заробив, на.
Cash, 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 cash. <laughs> Oh, money, money, okay, the best of the best. Marika, the best of the Marika.
I'm okay, okay, I'm pro, I'm pro.
<laughs> Марійка. Ех, Марійка.
Ну що, пустунчик?
<laughs>
Може, хочеш для початку стриптиз? Чи еротичний масаж?
Що, здуріла чи що? За тиждень Великдень, ти бігом голубці крути, чуєш? Стрипти.
О том, как крымские активисты приезжали на девятое мая во Львов, знает весь мир. В свою очередь, приезд львовских националистов в Крым был самой спокойной и тихой акцией.
Так, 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 что здесь у вас?
Мир, труд, май.
Мир, труд, ма, май.
Май, труд, май.
Мир, труд, май.
Отлично.
Мир, труд.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Слава!
До ти бродяга і поїдем, файне місто Тернопіль.
В последнее время на телевидении стали очень популярными программы, где берут интервью у звезд эстрады и звезд кинематографа. В свою очередь, студия МАГАРИЧ решила взять интервью у одного из известных мэров. Итак, нашумевшая программа «Хто тут тільки не живе».
Добрий день. У нас програма «Хто тут тільки не живе». Та я її постійний ведучий Дмитро Добре вдома. І сьогодні нашим гостем буде мер Львова Андрій Іванович Садовий. Е, перше запитання до Андрія Івановича. Найскандальнішою персоною українського уряду є Дмитро Табачник. Особливий спротив він викликає серед львів'ян. Що ви, як мер Львова, можете сказати про цього міністра?
Ну, це є афера, яка має дуже велику бороду.
Е, фінансове питання, яке хвилює багатьох наших глядачів. Який оклад у мера Львова?
Хотілося, щоб він був більший, якісніший, але він є.
Е, я нагадую, що у нас в гостях Андрій Садовий, мер Львова. І, Андрій Іванович, наскільки я знаю, ви є великим шанувальником кіно. Скажіть, чи не пропонували вам знятися у продовженні фільму «Гаррі Поттер»?
Я е, не є е, фокусник, який буде такою, знаєте, чарівною паличкою водити і розказувати: це зробимо, це зробимо.
В Україні дві біди – дураки і дороги. Підготовка до Євро двадцять дванадцять – це перший випадок в історії, коли одна біда відділяє гроші на іншу.
Наступне запитання. Андрій Іванович, як іде підготовка до Євро двадцять дванадцять і які готелі ви вважаєте готовими уже?
Це є гуртожитки автобусного заводу, де люди так само в таких умовах. І це є гуртожитки підприємства «Лорта».
Ми продовжуємо. У нас рубрика «Екскурс в минуле». Давайте нагадаємо усім, як Андрій Іванович танцював на концерті гурту ВВ. Андрій Іванович, а з ким іще з відомих людей ви полюбляєте танцювати?
І з головою обласної адміністрації, і з начальником У В С області.
Пане Андрій, новий євростадіон будується неподалік мікрорайону Сихів. Скажіть, чи буде цей район розбудовуватися в майбутньому?
Господи Боже мій, як же взагалі в тому місті люди живуть?
Шановні друзі, давайте подякуємо Андрію Івановичу за це змістовне інтерв'ю. І на завершення хочу нагадати усім, що в цивілізованих країнах депутати вирішують проблеми держави, а не держава вирішує проблеми депутатів.